Напередодні в обласному центрі фінішував чемпіонат України з хокею на траві. В заключному матчі сезону зійшлися лідери чоловічої першості вінницькі команди «Олімпія» Колос Секвоя Ш В С М та Ш В С М «Олімпія». Незважаючи на те, що перші достроково гарантували собі золоті нагороди, зустріч проходила за рівної гри і завершилася перемогою О К С Ш В С М з рахунком п'ять три.
Ми вже знали, що ми другі, тому що ми вчора обіграли дуже тяжку гру Черкаси. Вона була, ну, там вони видали, що могли. Але це не говорить про те, що ми повинні в кожній грі краще, краще грати, розумієте? Тому що я завжди ставлю задачу, хлопці, ви доповнюєте себе в кожній грі. То, безусловно, не можна там сказати, що ми грали, доповнюйте, доповнюйте кожний момент, кожному. Ну, я сьогодні скажу, що команда О К С була сильніша. Хоча, безусловно, в концовці повинні ми забивати були два голи, але так вийшло таке. Що маємо, те маємо.
Розподіл місць у турнірній таблиці у нас традиційний. Команда О К С перша, команда Ш В С М друга. Скажіть, будь ласка, в цьому сезоні чи були натяки на конкуренцію з боку інших команд?
Натяки були на конкуренцію дуже сильно з боку Черкас. Але ви знаєте нашу модель, нашу піраміду. Ми вцепилися, вибачте, грубо зубами за цей вид спорту. Ми кращих гравців, ми виховуємо, у нас хорошо працює ОСДЮШОР, у нас працює хорошо спортивні школи, Ш В С М. За що цього ми краще.
Чемпіонат закінчили практично, виграли, но остається двадцять п'ять днів до чемпіонату Європи, і кожна гра вона на рахунок золота, тому що ну, гра є гра, вона заміняє дуже багато тренувань. Тому задача ставилась іменно перемогти, але перемогти іменно себе і показати техніко-тактичний хокей, той, який я хочу бачити.
Трохи докладніше зупиніться на чемпіонаті Європи, який вже буде невдовзі.
двадцять восьме липня по друге серпня, місто Кіркарелі, місто в Туреччині, чемпіонат Європи, Чемпіоншипс три. На превеликий жаль, треба розпочинати все. Ну, не буду повторюватись, ви знаєте, з подіями нашого минулого керівництва федерації маємо розпочинати олімпійський цикл з Чемпіоншип три і рухатись, підніматись нагору. Задача стоїть тільки перше місце і переходити в Чемпіоншип два і далі рухатись по олімпійському циклу.
Засновник хокею на траві у Вінниці Віктор Костюкевич зазначає, цьогорічний кубок переможців для нашого міста вже тридцятий поспіль трофей національного чемпіонату. І не дарма, адже успіхи вінницьких хокеїстів ґрунтуються на потужній теоретичній базі.
Ось книга, яка вийшла, вчора тільки забрав. Змагальна діяльність, хокей на траві, автори Костюкевич, Мазур, Косянчук. Це дуже важливо, коли кожен вид спорту має науково-методичне забезпечення.
Свою практику можу сказати, кожен тренер він має поповнити свій багаж тренерський, свою майстерність, три напрями. Практична робота, вивчення досвіду колег, так? Ну і, безумовно, література, інтернет.
Довго працювали?
Ідея виникла, ми були на Валенсії, кваліфікація була олімпійська, січень двадцять четвертого року, ну, виходить, три, більше року. Більше року, сімсот, триста сімдесят дев'ять сторінок, тут, тут є практично все.
Цьогоріч фінальний акорд національної першості зіграли відразу десять команд, з них чотири жіночі. Титул чемпіона вкотре здобули хокеїстки команди «Сумчанка» на чолі з тренером збірної країни Світланою Макаєвою.
Хочу в першу чергу подякувати Вінниці, тому що вони нам підставили плече в найважчий час. Ви знаєте, що на Сумщині за останні три роки ми не можемо проводити змагання, але попри все ми продовжуємо тренуватися, і нам треба обов'язково грати, тому Вінниця надала нам таку можливість грати в чемпіонаті України саме в Вінниці. Ми весь чемпіонат восени і навесні провели саме в Вінниці. Тому дуже вдячні місцевій владі і хлопцям, тренерам, і хлопцям, які грають, за те, що ми мали змогу грати саме тут, на цьому чудовому покритті штучному, яке єдине в Україні, яке таке, як європейське. І ми маємо можливість готуватися до чемпіонатів Європи. Бо ви знаєте, що Сумчанка – це основа збірної України. І дуже вдячні, дякуємо Вінниці.
Чотири команди – це максимум, який може собі дозволити жіночий хокей.
Знялась команда, на жаль, Борисполя після осені, і ще пару команд знялося, то в жіночому хокею є розвиток, дитячі команди є, але, на жаль, дорослих команд малувато. Будемо працювати.
Амбасадорки жіночого хокею на траві.
Серед інших, на урочисте завершення сезону до міста над Бугом завітав і новий очільник Національної федерації хокею на траві Михайло Ананченко.
Скажіть, будь ласка, у Вінниці вперше.
Не вперше, вже завдяки хокею на траві ми вже приїздили сюди на ще одні етапи чемпіонату України, але на такому масштабному заході саме з федерацією і в якості президента Федерації хокею на траві вперше.
Поділіться враженнями.
Дуже сподобалось місце, дуже вдячний місцевому комітету спортивному Вінницької міської ради, дуже вдячний управлінню молоді і спорту обласної військової адміністрації за такий гарний прийом і за те дійство, яке ми сьогодні бачимо, за ту кількість діток, які тут займаються. Нас точно є чим пишатись за ці місяці. Ви знаєте, що для Вінниці було болюче питання по відстороненню національної збірної, юнацької олімпі... збірної з хокею на траві. Ми їх відновили, і вже в липні наші збірні зможуть змагатись на рівні європейському і на рівні світовому.
Ваші найближчі плани на новій посаді?
Е, Я думаю, що м, е, зараз ми відкриваємо з вересня місяця, це найближче відділення, яке ми відкриваємо, це Хмельницька е, область і Хмельницька міська рада нам допомагають в тому, щоб в Хмельницьку ті традиції, традиції, які були, вони е, повернулись, і ми зараз будемо вже набирати діток. Нам дали чотири ставки. Я вдячний Хмельницькій міській раді за те, що вони відновлюють ці традиції, і у нас буде ще одне відділення в Україні і новий регіон, який буде займатися хокеєм на траві.
Тобто у Вінниці може з'явитися конкурент у вигляді сусідньої області?
Е, Так, ми спілкувалися з вінницькими тренерами, вони будуть тільки раді конкуренції, бо саме в конкуренції зростають наші покоління і збірна стає все, ну, ще сильнішою.
Ще раз оплески чемпіонам! О К Ш В С М, Вінницька область.